Вітаю, дітки! Ось і прийшов грудень, перший місяць зими. Грудень дарує мало сонячних днів, частіше стоїть похмура і холодна погода. Тож і звуть в народі цей місяць хмурень, студень і ворота зими. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, потім морозом. Спочатку сніг падає легесенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється і стає міцним і твердим. Недаремно ж грудень – це студень. На всю зиму землю остужує, вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера. Хоч народне прислів'я і стверджує, що сумний грудень у свята й будень, але саме останній місяць року налаштовує кожного з нас на оптимістичну хвилю, бо хоч зима і повертає нам мороз, проте сонце вже йде на літо. Грудень завершує календарний рік. На 22 грудня припадає зимове сонцестояння, за яким визначають астрономічний початок зими. Наші пращури пов'язували з ним народження сонця або ж родини сонця. Саме в цей день наступає найдовша ніч, але мине кілька днів і світловий час почне прибавлятися. А ще закінчується рік, і попереду найочікуваніші різдвяно-новорічні свята. І кожного з нас тішить душу сподівання, що наступний рік буде кращим, щасливішим, яскравішим і багатим на приємні моменти життя. Послухайте народні прикмети про грудень. Як у грудні сніг заляже, то у серпні жито виляже. Якщо на початку зими йде сильний сніг, то на початку літа падатиме сильний дощ. Снігурі прилетіли в грудні, зима буде суворою. Зима не настала, поки не встановилася санна дорога. Кіт шкрябає підлогу на вітер і завірюху. Ось така чудова пора року настала зима, і її перший місяць грудень. Ми живемо в очікуванні сніга та дива, дишимо чарівним зимовим повітрям. Дякую за увагу. До побачення!